Магія щасливих моментів, магія і ми в її епіцентрі казкових мрій, надії і вчинків хоробрих, це має магії магія, і все буде добре. Магія щасливих моментів магія і ми в її епіцентрі казкових мрій, надії і вчинків хоробрих, це має магії. Я, я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми, і просто радіти життю. Усміхнись, це напевно магія, магія, магія Щасливих моментів магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надії вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю все буде, магія. Ді в хоробрих це має, має, має я, я вірився.